Всім привіт. Так, крутимо колесо фортуни. Ну, 75 голди. Випаде X5 10 штук. Два мегаконтейнера? Ну, та супер. А ну ще раз крутанем. Зразу їх забрав. Ну, це двійка. А ну ще раз. Ще разок. О, це у мене британський контейнер. Нормально. А скільки там далі прокрути буде? Ну давай ще за 275 і це на цім буде стоп. Наверно. Бери їх усі. Не, все, стоп. Відкриваємо. Так. Ну, танчик в студію, пожалуйста. Дивися, шкода Т-27, нормально вісьмерочка. Так, а ну це що тут таке може випасти? А ну танчик. Другий давай. Ну. Так, сюди. Так, а ну. 20 тисяч свободки ідеально. 300 голди, а ну ще раз, ще один. А ну танчик, пожалуйста. 250 голди. Що, нормально. Ну все. Це поки ідеально. Це теж вот. Ну давай я ще раз крутану. Може ще випаде ідеальний. О, ну це мені хотілося. Все, на цім закінчимо. Всім пока.